Випускали кажанів на Козачому острові в Кропивницькому. Запросили всіх охочих та тих, хто їх рятував і передавав волонтерам Українського центру реабілітації рукокрилих. За підрахунками Суспільного зібралися півсотні людей.
Як я врятувала кажанчика, я йшла з роботи, вже викликала таксі і чую, кажуть, що там кажанчик лежить. Забрала кажанчика і відвезла.
Дуже хотілося, щоб син побачив загалом якби кажанів і знав, тому що ми цікавимося загалом природою, цікавимося тваринами і читаємо тільки про це. А коли це в живій природі, то надзвичайно ж набагато цікавіше, ніж просто в книзі.
За сезон з листопада по березень в Україні врятували понад 6,5 тисяч кажанів, сказала координаторка роботи Українського центру реабілітації рукокрилих Альона Шуленко.
В Україні є 28 видів кажанів, вони всі занесені до Червоної книги, вони всі охороняються законом. Кажани, вони є унікальними ссавцями, всі харчуються комахами, вони всі комахоїдні, вони регулюють чисельність комах, захищають людські врожаї, захищають людей від шкідників. Тому вони дуже важливі елементи екосистеми і вони потребують захисту. Кажани дуже вразливі істоти, вони так само, як і люди, народжують по одному або два дитинчата один раз на рік, і тому відновлення їхньої популяції – це дуже повільний процес.
У Кропивницькому рятують кажанів подружжя Ксенія та Олег Ліснічуки – єдині офіційні волонтери Українського центру реабілітації рукокрилих в місті. Опікуватись кажанами почали 7 років тому. За цей сезон врятували 150, розповіла Ксенія.
Важити потрібно їх для того, щоб зрозуміти, чи витримає свою вагу тваринка, коли її випустити у відкритий простір, чи зможе вона летіти, чи зможе вона летіти далеко, чи може вона летіти маневрено.
Кожному кажану чіпляють кільце.
Якщо він полетить на міграцію, наприклад, до Польщі чи якусь іншу країну, і там знайдуть, і там буде написано «Київ, Україна», то потім буде видно, як вони мігрують, куди, як далеко.
Якось сумно, сумно, тому що звик до них за всі ці місяці, поки вони були поруч. І якось так. Ну, але з іншого боку радість, тому що вони живі, здорові, їм пощастило вижити.
Випускати кажанів почали після заходу сонця о 7:30 вечора.
І піднімаємо високо-високо і даємо кажанчику другий шанс.
60 кажанів випустили за 2 години. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.